Доброго дня, Миколаїв. 3 червня, 24 рік. Приїхали ми подивитися на свій соняшник. Соняшник у нас тут Саванна. І зараз ми стоїмо ЛГ 480. Ось такий вигляд має соняшник, який ми обробляли геліантексом. Геліантексом в нормі 40 грам при штормовому вітрові. І ще й в кінці, хто спостерігає, пішов дощ. Приїхали ми, пройшло майже тиждень, а може і тиждень, не пам'ятаю. Заїхали подивитися. Ну і що ми бачимо? Де були пропуски, ну як пропуски, не пропуски, а коли ми боронували, слід трактора притоптав. І тут бачимо, де не йшов трактор, то міжряддя чорне. Де слід трактора йшов, там лишилися бур'яни. Амброзію покрутило, лободу покрутило. Воно зробить свою справу, на крайній випадок притримає, поки підніметься соняшник і буде в нас все добре. Ось такі наслідки. Це наслідки того, що зайці погризли. Бачите, які наслідки. Ось згризяний соняшник. І він починає кущитися. Ну, щось виросло, бачите, навіть виживає соняшник. Питання в чому? Показав, зробили, мене влаштовує результат, десь щось притримує, якийсь бур'ян, притримає, не притримає. Що в нас було притримати, я думаю, підніметься соняшник, закриє, бур'ян не буде рости. Це вже будемо проводити збирання і обов'язково з цим розберемося. Питання на рахунок бур'яна. Ой, так швидко хотів сказати. Ось. Видно, що його покрутило. Ну, питання не питання, мабуть, ми вже нічого робити не будемо, тому що і так за свиріпа. Ось, свиріпа. Її присадило. Ну, просто хто знає, чи вб'є її, чи не вб'є. 40 грам. Але загалом <clears throat> вигляд мені подобається. Все, що тянуть резину і дуже довго всяку фігню розповідати.
Чесно кажучи, я навіть не думав, що він зовсім подіє, тому що дуже був штормовий вітер, а ще й пішов дощ відразу, як ми тільки обробили. От бачимо, де сліди трактора, ось ішов трактор і ось. І тут свиріпа була. Ну так і прибило, покрутило. Ну, будемо надіятися, що пропаде. Ось знайшли соняшник з хворобами. Ну, він нам з хворобами не потрібно, ми його вирвемо. От відразу і подивилися кореневу систему соняшника. Бачимо, яка коренева система. Гарний соняшник з гарною кореневою системою. Стрижень іде. Волога, на рахунок вологи зараз пориємося. Ага, це слід трактора якраз. Ось де не було сліду трактора. Бачите, оці мінімальний обробіток, так як я кажу. Ось ми розрили. Ось 5 сантиметрів. Ну, це в міжрядді. Де коріння, бачите? Тримається. Тож, плачемо, що у нас немає вологи. Ну, вологи немає, зернові, да, дійсно згорають. Ось так буде видніше кореневу систему соняшника. Зернові згорають, а в соняшнику, так як у нас тут соломка ще й лежить, мінімальний обробіток, ми зберігаємо солому на поверхні. Свиріпа. Мені не подобається свиріпа. Де сліди трактора. Так, навіть борона тут спрацювала. Ось ви бачите, що борона краще спрацювала, чим гербіцид. А от свиріпа, да. Все. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Я думаю, буде все з ним добре, з цим соняшником. Крутануло його. Ось, як видно, хто розуміє, весь соняшник такий трошки S-образний. Оце його б'є гербіцид. Хто там каже, нічого страшного, все одно він, знаєте, як по голові дать людині, стукнуть добре. Втратить свідомість, впаде, потім очнеться і буде ходити. І можна сказати, що з ним все добре. Але воно потім наслідки вилізуть. По-любому. Ось так і тут. Він росте, все добре. Наслідки будуть від гербіцидного стресу по-любому. Ну, наша задача була притримати бур'яни. Вони гарно покрутилися, все, одне й те саме 100 раз повторяю. Дякую за увагу.
Поставте вподобайку, розкажіть, що ви думаєте на рахунок наших технологій і всього іншого. Бачите, знову вам покажу краєвий ефект. Не краєвий ефект, от те, що я показував. Обробка соняшника впоперек, як всі практикують. Ось вам і впоперек. Ось тут ми працювали повздовж. Ось так. А тут ми відходили край. Тут у нас край осіяний. Ось повздовж ми край відходили повздовж рядків. А тут півборони зацепили впоперек рядків. І бачите, який ефект. Робіть висновки. Ну, це у нас так вийшло. У вас, я надіюсь, буде все краще. Дякую за увагу. Дякуємо воїнам за те, що дають нам змогу працювати на землі. Дай їм Бог здоров'я, підтримки. Ми їх підтримуємо, хто як може. Слава Україні!